У Корабельному районі Миколаєва демонтували п'ять рекламних щитів, у власників яких сплив термін дозволу на розміщення споруд. Роботи проводили фахівці міського департаменту внутрішнього фінансового контролю за участі підрядників. На місці були мої колеги, тож докладніше у матеріалі Сергія Лисюка.
Демонтаж незаконних рекламних споруд – це заходи з благоустрою, якими займається Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради, пояснює його представник. Дозвіл на знесення білбордів видається Департаментом архітектури та містобудування по факту закінчення терміну оренди і відмови у її продовженні.
Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради було вирішено не продовжувати дозвіл на рекламу. Тому департамент архітектури видав наказ про демонтаж та направив його нам для виконання. Тому сьогодні ми будемо намагатися зачистити це кільце від реклами.
Так, тридцять першого серпня розпочалися роботи з демонтажу кількох рекламних щитів на так званому Жуковському кільці у Корабельному районі, які належать місцевому миколаївському підприємцю. Оскільки срок дозволу на розміщення сплив, Департамент фінансового контролю отримав розпорядження на знесення споруд.
Тут вже знесено два борди, а, і на наступному куті ми також будемо демонтувати ще три таких борди. Багато є бордів, де вже дозволи не є дійсними та їх треба демонтувати. Це по, по місту. По місту ми взагалі вже за цей рік знесли тридцять рекламних конструкцій типу бігборд і ще п'ятдесят п'ять конструкцій меншого розміру.
Максим Колесніков розповідає, що знесені білборди будуть прибрані для зберігання на спеціальні склади на випадок, якщо власники захочуть отримати конструкції назад. А на початку повномасштабного вторгнення ер еф деталі рекламних щитів послужили також і у військових цілях.
Демонтували, передавали на потреби зе ес у, тому що там бліндажі, тому що їжі робили з цих бордів. Є аварійні, і ми також демонтуємо аварійні бігборди, які вже несуть загрозу для мешканців. Тому якщо була така потреба, ми його теж демонтували.
Демонтаж одного білборду займає близько години часу, повідомили в департаменті. Всі роботи проводяться підрядниками, що пройшли конкурсний відбір.
По місту ще багато роботи, як я казав, багато бордів вже е, срок вийшов дозвільний, тому ми планово робимо, планово демонтуємо, планово звертаємось до департаменту архітектури, вона надає нам накази, і ми, як виконавці, демонтуємо всі ці незаконні вже борді і аварійні також.
Максим Колесніков відзначив також і доброчесність рекламодавців, котрі стали набагато відповідальніше ставитися до дотримання законності розміщення білбордів.
Зараз їх ставлення змінюється через наші дії. Вони намагаються робити документи правильно, оформлювати все. І, ну, вони не бажають залишитись без своїх рекламних конструкцій, тому що це їх кошти, і це їх бізнес. А, ну, і цей бізнес треба вести правильно та законно.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.